Ми, офіцери громади, спільно з працівниками ювенальної превенції, а також нашим психологом, провели заняття з безпеки, розказали про пожежну безпеку, про безпеку на воді, розказали про безпечне поводження з вибухонебезпечними предметами та як діяти, коли ми їх знайдемо. Такий мобільний клас у нас сюди виїжджає, він виїжджає у нас постійно. Дітям це все подобається, вони задоволені.
Діти, батьки і вчителі Ізюмської громади висловлюємо велику вдячність офіцерам, рятувальникам громади та співробітникам Національної поліції за вдалу організовану зустріч, яка відбулася сьогодні в нашому чудовому місті Ізюм. Діти з задоволенням прослухали інформацію, яку сьогодні отримали. Інформація була дуже цікава, повчальна. Вони будуть використовувати її в своєму повсякденному житті, зберігати своє найцінніше, що є у кожного в нас, це життя. І пам'ятати про всі правила безпечної поведінки, особливо в такий наш важкий час. Спасибі вам велике.